У продажі не фарбована з оригінальним пробігом Audi а чотири дві тисячі одинадцятого року в універсалі на автоматичній коробці передач. Передні, задні парктроніки, противотуманні фари, галоген. Всі чотири однакові оригінальні легкосплавні диски, всі чотири однакові зимова резина. Свіжопригнаний автомобіль з Німеччини. Релінги, скло оригінал, все по колу оригінальне, по колу все скло не міняне, оригінальне. Також не фарбоване, оригінальний пробіг. одинадцятий рік, один і вісім турбо, сто тридцять вісім тисяч пробігу, ціна десять тисяч вісімсот, номер продавця, всі кого буде цікавити. Телефонуйте по номеру. Датчик дощу, датчик світла. Також у нас тут хороша функція безключовий доступ на всіх чотирьох дверях. Чотири електросклопідіймача, регулювання зеркал з підігрівом. Таке ось, дивіться, сидіння не прожате, не вжате за сто сорок тисяч кілометрів. Геть, тут також поролон не, не втік нікуди. Автоматична коробка передач, електроручник, навігація, оригінальний пробіг. Оригінальна ручка не перешита, ні руль не перешитий. Потолочок нічого не провисшого немає. Гарно, тихенько закривається все. Шторки всі присутні. Геть гарний, охайний автомобіль з Німеччини, свіжо пригнаний. Так що, кого буде цікавити такий автомобіль, телефонуйте по номеру до продавця. Задні парктроніки. Автомобіль до половини затонований. Геть в гарному стані, абсолютно блискучий. Так що, кого буде цікавити, телефонуйте по номеру до продавця. У продажі свіжопригнаний з Голландії Renault Scenic третього покоління. Це у нас коротенький ось. З бензиновим двигуном один і шість К чотири М на шістнадцять клапанів, з механічною коробкою передач, шестиступочкою, двигун на вісімдесят один кіловат. Повністю все в оригіналі, скло по колу в оригіналі дев'ятим роком, автомобіль також дев'ятим роком. Рідна фарба, ціна вісім двісті, пробіг двісті тридцять тисяч, один і шість бензин, номер продавця, ось у кого буде цікавити, телефонуйте по номеру. Датчик світла, датчик доща, противотуманні фари. Автомобіль в гарному збереженому стані, на зимовій резині. Так, по функції у нас, дивіться, гарна є дуже функція. Це безключовий доступ, можеш виходити від машини, все сразу зачиняється. Двохзонний клімат, навігація, шестиступка, круїз, підлокітник. Шторки присутні зліва, справа.
Отак ось, дивіться, ліва сторона. Полочка присутня, колір салону. Отака ось. Рижиків, вздуття, нічого нема. Автомобіль не фарбований, без Д Т П. Такий ось салон тут. Столики є, шторки є, сидіння можна віддільно зняти. Круїз, ручник, двох, електроручник. Так, у нас двохзонний клімат, навігація, чотири електросклопідіймача, регулювання зеркал, шкіряне кермо з круїз-контролем. Так що, хто собі шукає нефарбований Renault Scenic, один і шість, шістнадцять клапанів, сто десять кінських сил, то телефонуйте по номеру до продавця. Свіжепригнаний автомобіль у нас Opel Zafira дві тисячі одинадцятого року в рідній фарбі, передні, задні парктроніки з оригінальним пробігом. Так, тут у нас, дивіться, скло десятим роком, автомобіль одинадцятим, ціна сім тисяч дев'ятсот, автомобіль в рідній фарбі, семимісний, пробіг двісті чотирнадцять тисяч, один і вісім бензин. Звичайний шістнадцятиклапаний ем пі ай-івський двигун, ціна сім тисяч дев'ятсот, номер продавця, кому цікаво, телефонуйте. Лобове без сколів, без тріщин, ну, тим більше оригінальне. Рейлінги присутні, всі чотири однакові легкосплавні диски, всі чотири однакові зимові резини. Також дивіться, задні парктроніки, передні, задні, фаркоп. Автомобіль повністю рівненький, без м'ятинок, без оцеї парковочної болячки, що, що дверями вдарять. Автомобіль семимісний, повністю весь ось рівнесенький. Права сторона, права сторона. Ні слідів ржавчинки, абсолютно. Тут у нас, дивіться, такі по салону. Шкіряне мультикермо, круїз, механіка п'ятиступка, два передніх електросклопідіймача, бортовий комп'ютер, підлокітник, кондиціонер. Так що, кому буде цікаво даний автомобіль, телефонуйте по номеру до продавця. Автомобіль в рідній фарбі. У продажі свіжопригнаний з Німеччини Renault Kangoo, оригінальний пасажир, оригінальний пробіг двісті тридцять п'ять тисяч кілометрів, дизельний один і п'ять ка дев'ять ка, двоє роздвижних дверей, жабра на, на дверях стоять, що відкривати, два передніх електросклопідіймача, галогенні фари, передні противотуманні фари.
одинадцятий рік, двісті тридцять п'ять тисяч пробіг, один і п'ять дизель, не битий, не фарбований, двісті, вісімсот, вісім тисяч чотириста доларів, присутній торг. Номер продавця, кому цікаво, телефонуйте. Зараз вам по колу обійду, покажу. Так, і ось дивіться, який салончик, повністю сидіння в гарному, шкіряне кермо, підлокітник, двоє роздвижних дверей із жабрами. Ось. Задня ляда велика. Велика доверху піднімається право, тут нічого візуально побачити не дуже можна щось. Ну, такий салон, два передніх електросклопідіймача, кондиціонер, шкіряне кермо, підлокітник, А Б С, бортовий комп'ютер. Якщо кому буде цікаво даний автомобіль, телефонуйте по номеру до продавця. Продається свіжопригнаний з Чехії Nissan Qashqai. Автомобіль дві тисячі чотирнадцятого року, один і шість дизель на механічній коробці передач. Авто свіжопригнане з Чехії, суперстан, без жодного підкрасу. Навіть е, в оригіналі лобове і скло все по кругу. Ціна тринадцять тисяч шістсот, номер продавця, ось кого буде цікавити, телефонуйте по номеру. Датчик дощу, датчик світла. Такий гарний, це звичайний білий колір, лінзована оптика, противотуманні фари. Всі чотири оригінальні легкосплавні диска на зимовій резині. Отакі ось задні парктронічки. Не тоноване нічого, бо свіжопригнаний. Зараз вам покажу вам по салону. Чотири електросклопідіймача, регулювання зеркал, також складування. Датчик світла, датчик дощу. Шкіряне у нас мультикермо, механіка шестиступка, електроручник, двохзонний клімат, велика навігація. Оригінальний пробіг двісті тридцять дев'ять тисяч кілометрів у нас. Також що у нас І С П, круїз. Сидіння ось в такому стані. Потолочок тут не провисший, нічого, все в гарному збереженому стані автомобіль. Ззаді я вам покажу, який. Ось, дивіться. Все повністю в гарному. Полочка ззаді також присутня. Дивіться, ліва сторона без м'яті, нічого, вся рівненька. Ззаді присутні парктроніки. Права сторона також абсолютно рівнесенька. Так що, кого буде цікавити даний автомобіль, телефонуйте. Ага, що немаловажно, дивіться у нас. Тут дивлюся, що абсолютно стоять новенькі диски по колу.
По колу абсолютно новенькі. Бачите, ще в якому стані? Новесенькі, нема вироботки нічого. Так що, кого буде цікавити даний автомобіль, телефонуйте по номеру до продавців. Да, є ще денні ходові вогні. Так, у продажу на ринку на українській реєстрації е, Dacia Sandero, хетчбек. На українській реєстрації вона у нас затонована, крім лобового скла. Так, дивіться, противотуманні фари, галогенні фари, всі чотири гарних зимових резини. Автомобіль дві тисячі дев'ятого року, один і шість бензин, тут звичайний бензин на вісім клапанів. Ціна чотири тисячі шістсот, пробіг двісті тисяч, номер продавця, ось кому буде цікаво, телефонуйте по номеру. Скло, дивіться, дев'ятим роком автомобіль, також дев'ятим роком, все скло в оригіналі по колу. Так, дивіться, тут у нас ні рижиків, нічого немає по лівій і по правій стороні. Затонований автомобіль, крім лобового скла, повністю весь рівненький. Ззаді присутній фаркоп, криша повністю вся ціленька. Права сторона, дивіться, така ось рівненька. По салончику зараз вам покажу. Тут у нас два передніх електросклопідіймача, механіка п'ятиступка, підлокітник. Ну, так ось музичка під флешечку, так що потолочок повністю все, весь рівненький в оригіналі. Так що, кого буде цікавити даний автомобіль, телефонуйте по номеру до продавця. Так, у продажу на ринку від власника рестайлінговий Volkswagen Passat бі п'ять плюс, автомобіль дві тисячі четвертого року з бензиновим двигуном один і вісім з турбіною. У нас на автоматичній коробці передач двісті двадцять пробігу, ціна чотири тисячі двісті. Номер продавця ось також є на сімнадцяти дисках. Літня резина іде в комплекті. Так що кого буде цікавить, телефонуйте по номеру. Датчик дощу, е, люк, е, релінги, лінзована оптика, це ж у нас рестайлінг, противотуманні фари, п'ятнадцять легкосплавні оригінальні диски, зимова резина, всі чотири однакові, пленочки зліва, справа присутні, лівий борт повністю ось рівненький, затонований автомобіль по, по колу, задні парктроніки, фаркоп, права сторона ось така. Зараз вам покажу в салончику її. Опять закрилась. Ще мені ще раз надо. А...
Так, дивіться, у нас тряпчаний салончик, автоматична коробка передач, шкіряне мультикермо, чотири електросклопідіймача, регулювання зеркал, бортовий комп'ютер, круїз-контроль, клімат, два підігріва передніх сидінь, автоматична коробка передач. Потолочок не провише, шторка на люкові присутня, ззаді шторка багажнику також присутня. Лобове без тріщин, без сколів. Так що, кого буде, да, кого буде цікавити даний автомобіль, телефонуйте по номеру до продавця.